Назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику. Краще послухай мою веселу пісеньку. Я колобок кругленький, веселий, не сумненький, з муки я і сметани, в печі рум'яний стану. Я по світу мандрую, пісеньки усім дарую. Я втік від діда й баби, я втік від зайчика і вовка, і від тебе утечу.
І знову втік. Котиться далі, а назустріч лисичка. Хитра, хитра, та ще й голосочок ніжний.
Колобочку, який ти гарненький, а яка в тебе пісенька чудова. Заспівай ще раз. Тільки сядь мені на носик, бо я так погано чую.